Фармадол. Забудь про головний біль.
Вітаю, друзі! Я Фрося. І ось вам мій топ три боротьби зі стресом. Обійми, музика, малювання. А поради інших маленьких українців. Як зменшити тривогу? Зараз дізнаємось.
Я Міла, мені дев'ять років. Мене нервує, коли моя вчителька говорить, що тривоги і розходьтесь.
А як ти борешся із цим стресом?
Я думаю про свою сім'ю і про все, що мені подобається. Коли ми з моєю сім'єю були разом, коли ми десь відпочивали, коли я їздила до бабусі.
Мене звати Дмитро, мені вісім років.
А що б ти порадив глядачам, щоб вони не тривожилися?
Піти до спальні і дивитися телевізор.
А може ще щось зробити? Може щось приємне для душі?
Піти на кухню, наприклад, і поїсти щось.
Мене звати Марго, мені сім років.
А коли ти тривожишся?
Ну, коли лунають сирени та повітряні тривоги. Я е, борюся з цим стресом або малюю, або їм цукерки, або е, хожу на якісь веселі гуртки.
А що ще ти робиш, щоб не тривожитися?
Допомагаю е, рослинам, їх поливаю.
А у тебе вдома є якісь рослини?
Так. Е, фіалка, троянда.
А які?
Мене звати Василина, мені сім років. Я починаю читати книги. Я прочитала усі частини Киті мандрівниці та зараз починаю читати Гаррі Поттера. Від стресу я можу порадити глядачам, щоб вони просто відволіклися чимось. Почитали книжку, подивилися, наприклад, фотки, подивилися фільм.
Мене звати Тимур, мені вісім років. Одна порада є. Просто закрити глаза та думати о чомусь гарному, про що вони мечтають.
Мене звати Яся, мені вісім років. Я малюю і роблю якісь поробки. Малюю листочки, а потім їх вирізаю, роблю силует дерева, клею листочки і розмальовую стовбур. Я, буває, граю зі своїм песиком Яша. Я пораджу не тривожитися сильно. Наприклад, можна з кимось пограти в гру, погуляти, позбирати осінню листя жовте.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні, з восьмої до десятої у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.